Пані та панове, guten Tag! Мене звати Лена Храмцова, я живу 23 роки в Німеччині і на моєму каналі розповідаю вам про свій досвід, як шукати житло, які помилки не зробити під час влаштування на роботу, що робити, якщо у вас начальник крокодил або ваш партнер ідіот. Таку інформацію ми з вами разом, завдяки вашим коментарям і я своєму досвіду, ми показуємо на каналі. Тому сьогодні в нас інформація про подорож. Подорож до Лісабону. Зараз у нас в Баден-Вюртемберг закінчилися осінні канікули. Я приїхала, і така от свіженька інформація в євро, скажімо так. Для тих, хто живе в Німеччині, ви знаєте, що якщо у вас schulpflichtige Kinder, діти, які ходять до школи, ви можете поїхати на відпочинок тільки під час канікул. Мені дуже дивувало, і багато знайомих казали: слухай, чому українці вважають, що можна поїхати під час навчального року десь дитину забрати 3 дні до канікул чи 3 дні після. В Німеччині за це у вас будуть великі штрафи, тому я думаю, що ми вже всі знаємо, цього в Німеччині робити не можна. Якщо дитина в садочку, ви можете її забрати без проблем. Але школа – це фінансова, якщо я не помиляюся, то це штрафи десь 70 євро. Притом вас спіймають в аеропорту будь-якому або на кордоні, і поліція скаже привіт, і ось вам рахунок. Це дуже серйозні речі. Тепер, в нас в Баден-Вюртемберг були осінні канікули. Що це означає? Це означає, що я замовляю квитки минулого року або на початку року. Також от різниця, наприклад, український менталітет і німецький. Для нас це спонтанність, для українців, що ну захотіла і зараз поїхала, але ви не зможете оплатити часто, якщо ви не заробляєте мінімум 5 тисяч євро в місяць, вашу подорож, щоб поїхати завтра, оскільки ціни дуже високі, тому всі зазвичай планують. Я про це говорю в своїх відео, що от ви зараз приїхали з літньої відпустки і вже замовили відпустку на наступний рік, оскільки це буде дешевше, можливо, процентів на 40. Тому я зараз їхала на осінні канікули. На цих канікулах замовляла 5 місяців тому. Я замовляю на сайтах Booking.com всі свої подорожі, або я замовляю квартиру через Airbnb. Чому? Тому що дуже зручно, у вас є людина, з якою ви говорите, і Booking.com, наприклад, ви там збираєте свої плюсики, і у вас є певний рівень, потім у вас є 10% знижка. Ви завжди можете спілкуватися з власниками квартири. Цього разу була дуже цікава квартира, оскільки це була велика кухня, і в нас було 3 апартменти. Тобто у нас була своя маленька кімната з душем, але загальна кухня. Чому я завжди люблю, щоб була кухня? Оскільки Фактор їжа під час подорожі є дуже важливим. Їжа зазвичай дорога. Але замовляю Booking.com, як я сказала, або Airbnb. Квитки стоїли 250 євро на літак з Франкфурта до Лісабону, і квартира коштувала мені 550 євро на двох з п'ятниці до п'ятниці. В чому був такий цього разу бонус? Мені написали листа, скажіть, вибачте, будь ласка, в нас є ремонт будинку, це був 8-й поверх, і у вас стоять оці ліса коло вікна, тому це загорожує вам вигляд. Ви або можете просто, ми вам повернемо гроші, або 30% дешевше. Кажу, ну я не проти, щоб ви мені повернули 30% від того, що я заплатила, мені абсолютно не важливо, який у мене вигляд в даний момент з вікна, це не море, це просто, значить, якісь там будинки, я все рівно приходжу туди, щоб переночувати. От такі були ціни. Тепер, як ми їздимо в Лісабоні? Ви прилітаєте, ми приїхали в 12 ночі. Можете використовувати таксі, це муніципальне, тобто не переживайте, що вас здадуть на органи. Друге, є Bolt і Uber. Ви всі знаєте, що це просто по всій Європі можливість подорожувати. Ви скачуєте собі додатки і пишете, мені треба приїхати з аеропорта в Лісабон до вулиці Шмідт, як у нас там, Маркіз де Помпе візьмемо, наприклад. І вам іде пропозиція. Ті, хто знає ці додатки, хто не знає, напишіть під відео. До речі, ваш досвід, чим ви користуєтесь, коли подорожуєте. Я в Іспанії також, в Мадриді користувалася такими послугами. Це все абсолютно легально, вам просто йде ім'я людини і номер автівки. Там прийняв виклик, і ціни набагато дешевші, ніж таксі. Ми десь півгодинки почекали, приїхав якийсь дядько, ми побачили номер, потім ви даєте йому, до речі, можете дати чайові через цей додаток, і ви можете написати відгук. Тобто ви 100% потрапите на людину, яка є офіційною. Якщо ви не бачите там відгуків, не бійтеся, це нормально. Ми приїхали в квартиру. Ще можливість подорожувати спеціально – це картка в метро. Наприклад, в Лісабоні також, в 12 ночі я не дуже хотіла їхати на метро, думаю, мене можна зрозуміти. Ви просто спускаєтеся, метро, дуже гарна лінія, заходите до автомата, у нас там різні мови, виходите на англійську і вам картка. Ця картка коштує 1 євро. Ви один раз платите євро і вона у вас. Її можна recharge, ми англійською це все читали, тобто зарядити. Заряджаєте все з кредитками. Я вам раджу, ну, налічка взагалі ніде не використовується, тільки в Німеччині, на жаль, в деяких кафе можна прочитати cash only. Там взагалі все просто через кредитні картки. Ви собі телефона поставили до будь-якого автомату, з вас скачали. Євро 65 коштує one way в одну сторону. Тобто ми собі купляли два квиточка, коли їхали туди і назад. І ви собі їдете, куди вам завгодно. Так само стоять автомати, ви собі нажали, карточка пікнула, ви зайшли в метро. Як в всіх цивілізованих країнах, тобто нічого нема незвичайного, дуже корисно і дуже зручно. Коли ви можете приїхати до Лісабону, можливість, тобто житло у вас є по самому Лісабону подорожі, Альфама. Гід нам розказав, що хто в Лісабоні там тільки не був, були, як зазвичай, араби. Всі імена, які починаються з Аль, вони значить, з арабської мови. Альфама – це самий старий район. Коли постійно там ходили, нападали, побудували нарешті вони своє містечко і стіни. І там були люди, які жили за стінами і у моря. Ви самі розумієте, у моря жили прості смертні. І Альфама – це просто неймовірна частина. Ви можете замовити собі подорож. Я замовляла подорож також на Booking.com. Є TripAdvisor, є все, що завгодно. Дуже розповсюджена така модель, що ви приходите і гіди працюють, екскурсоводи за чайові. Вони говорять, що це мої гроші, це мій заробіток, ви платите євро за те, що ви просто як це правильно сказати? <coughs> Зарезервували. Ви зрозуміли? Я так гарно відпочила, що я навіть рахувати не могла. Тому зарезервували собі місце в цій подорожі, і потім в кінці ми заплатили 20 євро. Тобто у нас була екскурсія 2 години. Нормальна ціна, всі по 20 євро собі скинулися, всі були щасливі. Можете самі ходити, можете ходити з гідом, нам було цікаво. Я брала екскурсію на англійській мові, не знаю, щось до німців ми не дійшли. І, на речі, дуже класно чула, навіть хтось, була екскурсія українською мовою. Було дуже цікаво послухати. Альфама відома своїми мозаїками, і Альфама відома тим, що там є ресторани, де співають фадо. Фадо – це національний спів, національні пісні. Вони дуже сумні, тому там постійно для вам дають вино. Тобто ви можете прогуглити «Фадо in Лісабон». Просто в 18 годині починаються оці пісні. Ви заходите в ресторан, є варіант один. Просто зайшли, людина співає, і ви їсте, можете там пити все, що завгодно. Варіант 2, вам кажуть, вечір коштує 50 євро, але вже вам дають їжу, яку вони собі вирішили, що ви її будете їсти. Ну, ви розумієте, про що я говорю, ви слухаєте фадо.
Жінка співає, дві-три пісні, робить пауза. Завжди два на гітарі грають, дуже цікава атмосфера. Але ці пісні такі сумні, я вам чесно кажу, що після того, як ти послухаєш то фадо, ну, не хватає вина, щоб залити свій біль тим, що ти слухаєш. Це все така на любителя. Чим же цікава подорож до Лісабону? Пляжі. Навколо є велика кількість пляжів, ви можете поїхати, Кашкайш, цікаве містечко, рибацьке, там також походити, подивитися. Ми їхали на Уба, замовили собі, це коштувало 17 євро. Ви туди не доїдете ні на автобусі, ні на мітлі, дівчата, не зможете долетіти. Хтось каже, а знімати автівку. Чесно, це треба знайти, де ви її візьмете. Так, там недорого, 20 євро в день, але вам потрібен бензин, вам потрібно десь паркуватися, ви не знаєте де, вам потрібно орієнтуватися, ви знаєте, як їздити, напевно, саме жахливий трафік, який я бачила, це був Каїр, ну, в Істамбулі ще цікавіше, тому заплатіть 17 євро, їдьте в одну сторону і будьте собі щасливі. Ми були на пляжі. Потім подивитися просто, ну, це неймовірно, це дуже красиво. І ми ще зняли для себе подорож в 4 міста. Це коштувало 60 євро, тобто ми в 9 встали собі, як білі люди, прийшли, сіли. Це був маленький бусик, семеро людей. Дуже зручно, комфортно, гід розмовляв англійською мовою. Ще розмовляють іспанською в Португалії, також португальською, без проблем. І ми поїхали. Перша була Фатіма. Фатіма дуже цікава церква. Подивіться, чому Фатіма це, як сказати, заступниця. Скажімо, в нас Марія, її назвали Фатімою. Просто неймовірна площа, і там велика кількість людей, які роблять паломничество, тобто пільган. Була цікава такий цікавий момент. До речі, я в Феніксі, моя група на Фейсбуці, вона закрита, посилання під відео, то можете прийти. Я кидала відео своєї подорожі, ви можете купити свічки. І там, наприклад, була така дорога, коли на колінах люди, просто ці паломники, вони йшли, там, не знаю, метрів, може, 200 чи 250 до церкви. І нам гід зразу сказав: будь ласка, дивіться під ноги, шановні туристи, які нічого більш не бачать, щоб ви не пройшли саме по цій дорозі. Велика кількість цікавої інформації, оскільки це от, ну, свята така дорога. Я думаю, пам'ятаєте наш Почаївський монастир? Це просто своя святиня. Потім ми поїхали в Баталія. Баталія, в нас, пам'ятаєте, також є слово баталія. І там знов-таки цікава була церква, цікавий монастир, можна подивитися, там була якась битва. І виграв Один з полководців. Багато імен. Тому кого цікавить історія, будь ласка, дивіться. Саме, що мене вразило, це Назаре. Назаре – це пляж, який знаходиться недалеко від Лісабону. І там є Monsterwellen, хвилі 30 метрів. Це відомо у всьому світі пляж, куди приїжджають серфінгісти. Вони приїжджають там в листопаді-грудні, оскільки там великі хвилі і вони можуть ризикувати своїм життям. Подивіться, будь ласка, Назаре, Лісабон. Велика кількість відео, це просто неймовірно. Я була там у жовтні, тобто хвилік там не було, але само оце місце. Воно відоме, там купа серфінгістів, вони сплять всі там на вулицях і кайфують від вибросу свого адреналіну. Четверте місце, яке ми відвідали, це Обідош. Обідош – це старе місце, хто в Кам'янці жив, отаке воно з великими стінами, там є велика кількість маленьких магазинчиків, от handmade. Воно мені щось нагадувало місце ремесленників во Франції, такі, але більше розмірів. Ми походили, погуляли, подивилися. В Німеччині можна порівняти з Ротенбург об де Таубе, от саме таке старе місце. Візьміть будь-яке старе німецьке місце, якусь фортецю, от буде на це схоже. І заплатили, я кажу, десь 60 євро, тобто нас взяли і привезли назад. Ці гроші були того варті. Ми потім ще щось там поїли самі. Все. Так, Альфама я вам сказала. Що ще цікаве? Їсти. Їжа дорога, так само, як і в Німеччині, приблизно 17-15 євро. Я для себе говорю. Можливо, для вас це нормально, я кажу, що для мене це дорого, тому ми пішли в Lidl, і в нас вечеря була вдома, був сніданок, була вечеря, щось там перекусили, поїсти, попити. Мене здивувало це портвайн. Я завжди чомусь... Що таке портвайн? Портвайн – це вино, яке зроблене в місті Порто. До речі, Лісабон і Порто один одного не люблять, у них конкуренція. І саме портвайн – це солодкі вина. Ви можете випити ще такий собі напій цікавий, який називається, так, от як треба було записати, джин-джин він називається. Це з вишні лікер, і є маленька така, як його назвати, пляшечка чи стаканчик маленький з шоколаду. Туди наливають такий маленький стаканчик, туди наливають той лікер, і ви його п'єте, коштує євро 50. Тобто, як німці люблять Eierlikör, його також наливають.
в якісь шоколадні стаканчики. Так само можете використати і спробувати. Країна чудова, люди чудові. Минулого разу я була в Істамбулі і, чесно скажу, я дуже розчарована, наскільки різна енергетика. Я очікувала більшого від Істамбулу і була дуже розчарована і цінами, і тим, що пропонують. А от в Лісабон я закохалася. Тому це моє враження, це моя історія. Я бажаю вам гарного відпочинку. Якщо є питання, пишіть під відео і діліться тим, як ви проводите відпустки. До речі, ще один такий цікавий момент. Чомусь нас всіх засуджують, що от ми відпочиваємо, а в нас в країні війна. Я про це вже говорила. Людям треба відпочивати. Шануйте себе. Побачимося.